Зима – це справжнє випробування для кузова автомобіля. Сіль, бруд, волога. Щоб авто залишалось блискучим та захищеним, ловіть три воски від Soft дев'яносто дев'ять для темних авто. Dark and Black від Soft дев'яносто дев'ять спеціально для темних авто поглиблює колір та блиск, створює базовий захист від реагентів. Як нанести твердий віск? Вимийте та висушіть автомобіль, обов'язково знежирте поверхню. Губка, яка додається до комплекту, змочіть її водою та відіжміть. Наберіть губкою помірну кількість воску та нанесіть круговими рухами тонкий рівномірний шар. Зачекай п'ять-десять хвилин, поки з'явиться легка матова плівка, та розітри мікрофіброю до дзеркального блиску. Kiwami Extreme Gloss містить у складі натуральний карнаубський віск, який забезпечує баланс між міцністю і блиском. Ідеально підходить для темних кузовів. Як нанести твердий віск Kiwami Extreme Gloss? Вимийте і висушіть поверхню автомобіля, обов'язково знежирте. Губку з комплекту змочіть водою і насухо відіжміть. Губкою наберіть трішки воску. Круговими рухами без натиску рівномірно розподіліть віск по поверхні. Залиште віск для підсихання на п'ять-десять хвилин в літній час та на п'ятнадцять-двадцять в зимовий час та розполіруйте м'якою мікрофіброю. Fusso Coat від Soft дев'яносто дев'ять має довготривалий захист до дванадцяти місяців. Відштовхує воду та бруд, ідеально підходить для зимових умов. Як нанести твердий віск Fusso Coat? На чистий та знежирений кузов нанесіть аплікатором тонкий рівномірний шар. Аплікатор перед використанням треба змочити. Залиш віск на п'ять хвилин для висихання та відполіруй мікрофіброю. Уникай вологи протягом дванадцять-двадцять чотири години після нанесення.
Порада зимового догляду. Нанось віск до сильних морозів. Використовуй лише чисті аплікатори та мікрофібри. Підтримуй ефект спреєвими детейлерами. А який віск ти обрав би для свого авто?